Хімія є наукою, яка найбільш тісно пов'язана з екологією та впливає на усі її сфери. Наприклад, за допомогою хімічного аналізу ґрунтів можна дізнатись історію його утворення та забруднення. Хімічний аналіз води розкаже нам про джерела забрудників, а хімічний аналіз газів – про шкідливі вихлопи у ньому. Зараз популярною є схема грамотної взаємодії хімії та екології, яка носить назву «зелена хімія». Це науковий підхід, суть якого полягає в тому, щоб раціонально використовувати ресурси та зменшити кількість утворених шкідників. Схожими на зелену хімію поняттями є циркулярна хімія, яка виступає за максимальну циркуляцію атомів у виробництві, та стала хімія, ціллю якої є найбільш раціональне використання природних ресурсів для задоволення потреб людини.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Пол Анастасія та Джон Ворнер розробили основні принципи зеленої хімії. Серед них зменшене виробництво відходів, максимально можлива циркуляція атомів та найбезпечніші синтези, підвищення енергоефективності, утворення більш безпечних речовин та також утворення більш безпечних продуктів реакції, зменшення хімічних похідних, підвищення використання каталізаторів, а також використання вторинної сировини. Треба моніторити екологічний стан в реальному часі, мінімізувати кількість нещасних випадків, а також продукти реакцій повинні якомога швидше розкладатися.